Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог-ендокринолог, засновниця Академії здоров'я. І сьогодні ми з вами поговоримо про сіль, чи варто її боятися, скільки її варто вживати, ну і в яких продуктах вона знаходиться. Почнемо з того, що люди розуміють, коли ми кажемо сіль або цукор, конкретний сіль, да, конкретний продукт як сіль і конкретний продукт як цукор. Але ми не починаємо аналізувати всі інші продукти, які містять додану сіль, або продукти, які, в принципі, природньо мають багату кількість натрію, солі. Бо за Всесвітньою організацією охорони здоров'я допустима норма солі не більше 5 грам на добу, саме солі. Якщо це перерахувати в еквівалент натрію, то це буде не більше 2000 мг в еквіваленті натрію. Тобто ми маємо розуміти, що сіль з усіх продуктів, з усього нашого раціону, вона додається і за день має виходити не більше 5 грам, да, натрій хлор. Але одразу звертаю увагу, що люди, які харчуються вдома, люди, які харчуються в ресторанах, люди, які харчуються і там, і там, або які самостійно собі готують їжу, це абсолютно різні люди з різним споживанням натрію. І тут ми маємо зрозуміти, що якщо ви вдома самостійно готуєте продукти харчування, тобто їжу, яку ви будете споживати, якою годувати інших людей, то зазвичай такі продукти вони можуть не містити велику кількість солі, бо ви її можете контролювати. Тобто ви самостійно додаєте вже після того, як приготували страву, сіль, там трошечки, да? І таким чином, можливо, ваша добова норма становить правильну потребу для дорослої людини, яка не буде мати наслідків. Бо чому ми обмежуємо певний нутрієнт або мінерал? Того, що якщо його не обмежувати, через певний час це може призвести до порушення водно-сольового балансу електролітного, до порушення роботи серцево-судинної системи, в першу чергу це тиск, це структура судини, да, це може бути там і гіпертонія, гіпертензія, да, це може бути і пришвидшення розвитку наслідків якихось через гіпертонію, і розвиток метаболічних хвороб тощо. Тобто дуже багато ускладнень може бути, якщо ми не будемо контролювати, наприклад, споживання солі. Якщо це людина, яка харчується в закладах або наполовину вдома, наполовину в закладах, то коли вона харчується в закладах, звичайно, вона не може контролювати кількість солі. І зазвичай в закладах додають багато солі для того, щоб це було смачно, бо основні мінерали, які впливають на смак, це цукор, сіль, ну і інші там глутамати, домішки, добавки, які можуть покращувати смак такі смакові властивості, що нам хочеться повертатись в цей заклад і споживати більше цих продуктів. Тому, якщо казати про різний побутовий рівень людей в плані споживання їжі, то перше ось такі відмінності. Люди, які харчуються не вдома або не контролюють те, що вони їдять і не готують самостійно, скоріш за все, вони будуть мати більшу кількість солі за добу, споживаючи ці продукти. І ще один момент. Якщо людина купує якісь продукти харчування, які вже містять багато солі, вона про це не знає, наприклад, що це може бути? Снеки різноманітні, горішки солоні, там сушені кальмари, риба солона, тобто зазвичай це риба, морепродукти, все, що до алкоголю, до пиву. Таким чином вона може отримувати велику кількість солі. Так само це продукти, як я вже казала, це мариновані продукти, квашені, солоні продукти, першочергово містять багато кількість солі. Так само багато солі в хлібі, в молочно-кондитерських виробах. І тому, якщо це не просто там звичайне молоко, а якийсь солоний сирок, сир, там солі може бути багато. Якщо ви можете почитати склад на етикетці, то зверніть на це увагу. Як же контролювати кількість солі? Ну, перше, не додавайте багато солі під час приготування, обмежте її і додавайте вже в готовий продукт, якщо ви готуєте самостійно. Друге, обирайте продукти, які не містять додану сіль або природню сіль в великій кількості. Намагайтесь заміняти дуже солоні сири на несолоні, наприклад, да, або не вживати їх дуже часто і в великій кількості. Намагайтеся відрізняти хліб з солоними якимись горішками, да, і звичайний хліб. Або контролювати кількість продуктів, які споживаються під час алкоголю і мають солоний смак. Ну, або робити це не так часто, як вам хотілося би. Бо сіль, ту, яку ми не бачимо, це є більшим ворогом таким і небезпечним в плані розвитку багатьох захворювань, ніж сіль, яку ми контролюємо на кухні. А ви пишіть свої коментарі, запитання, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, діліться з іншими людьми для того, щоб вони дізнались багато корисної інформації, приходьте вчитися в академію або в лекторій і побачимось з вами в наступному відео.